Третього січня росіяни завдали потрійного ракетного удару по житловій забудові, розташованій на околиці Чернігова. Перший вибух у місті пролунав орієнтовно о шістнадцятій двадцять. Два наступні вибухи лунали з інтервалами приблизно в п'ятнадцять хвилин.
Я первый выбух в окна посмотрел, вот там же аэродром, никого нету. Все. И второй дал, и вот это все. А я только с больницы приехал в областную на капельницу же езжу. И вот это сел суп кушать, и вот это второй прилет, вот это натворило.
Олександр Воробей мешкає в будинку, розташованому в житловому масиві, який третього січня ракетами обстріляли росіяни. В момент ракетної атаки чоловік перебував удома. За кілька хвилин до цього він повернувся з лікарні. Від можливих травм осколками чоловіка врятувало те, що він перебував у кімнаті, віддаленій від епіцентра вибуху. Унаслідок потрійного ракетного удару значних пошкоджень зазнав будинок чоловіка.
Это все повышибало. Фронтона нема, вон, бачите, окна висят. Все, там я трошки подпер. Вон, бачите, что творится. Там крыши нема. А что я вам покажу? Ничего тут уже показывать. Вот это вот. Вот все, бачите, все лежит, попадало, все. Дверь все по это все подлетало кругом.
За кілька десятків метрів від будинку Олександра в городі його сусідів кількаметрова вирва від ракети. Навколо розкидані її уламки. За повідомленням повітряних сил Збройних сил України, ракетний удар по околиці Чернігова армія Російської Федерації завдала трьома балістичними ракетами «Іскандер-М». Коментуючи ситуацію, очільник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус зазначив, що кілька ракет мали в собі касетну частину. На сусідній від Олександра Вороб'я вулиці мешкає Євгенія Павленко. В момент потрійного ракетного удару жінка разом зі своєю донькою перебувала вдома.
Мы были дома, занимались, ну, да, я там своими делами, в этот, дочка в своей комнате сидела. Первый такой выстрел, ну, выбух был, так не так страшно было, ну, страшно все равно, ну, ну не так. А когда мы уже вышли на улицу, сидели там на улице, когда второй был выбух, мы были на улице, и когда третий, ну, третий, когда стри... выбух был, мы даже видели это все, и тогда окно пошкоди, ну, разбилось.
Унаслідок ракетного удару пошкоджений будинок, у якому мешкає жінка з родиною, а також кілька господарських приміщень.
Это у меня вырвалось вот тут.
Вот это, оно закрывалось с этой стороны на железяку. Это вот вырвало железяку. Потом, смотрите, вот стекло разбилось.
Євгенія Павленко внаслідок ракетного удару травм не отримала. Натомість її доньку оглушило вибуховою хвилею. Одна з ракет, запущених росіянами, вдарила по іншій частині цього житлового масиву, внаслідок чого зруйновані два житлові будинки. Аліна Середа мешкає в будинку, розташованому неподалік другого епіцентру вибуху. На момент ракетного удару жінка разом зі своєю дев'ятирічною донькою перебувала вдома.
Почалася тривога, вона тривала, не було підвищеної тривоги. Ну і приліт зразу. Всі вікна повилітали, рама вилетіла повністю. А скло, якби не жалюзі і не штори, я б, мабуть, вже тут ну, зовсім би не стояла б. Тому дуже швидко, навіть не скажу, але дуже швидко гепнуло. Але це як все в тумані, чесно, я нічого не розумію зараз.
Для швидкого реагування та допомоги постраждалим унаслідок ракетного удару армії Р Ф на місці подій розгорнуто штаб ліквідації наслідків ракетного удару. На місці працюють представники Д С Н С, поліції, комунальних підприємств міста, медики та волонтери. Водночас цивільні мешканці у власних будинках власноруч ліквідовують наслідки ракетної атаки.
Прибираємо скло, вирваті рами, але дякувати Богу, ми просто всі живі, все. То все таке.
Унаслідок потрійного ракетного удару по околиці Чернігова загинув цивільний мешканець, сімдесятидвохрічний Олексій Гальонка. Він був доцентом кафедри філологічних дисциплін та методики їх викладання Чернігівського обласного інституту післядипломної освіти.
Він був дуже чуйною людиною, інтелігентною. Він все своє життя присвятив своїй роботі, він дуже її любив. Він був філологом, він був доцентом. Ця людина була з великої літери. Це дуже велика втрата для освіти Чернігівщини, ну і взагалі для, в принципі, для України. Він був відмінником України, він був заслуженим робітником, освітянином України.
За кілька хвилин до своєї загибелі чоловік розмовляв по телефону зі своєю племінницею. Він розповідав про вибух, який почув неподалік свого будинку, та запевняв її, що перебуває у відносній безпеці у власному домі.
Ми поговорили до цього хвилин за п'ятнадцять, мабуть, двадцять. Він був живий, був вдома, був, каже, я в хаті, там все. Чого він вийшов на вулицю, я просто да, навіть не, не знаю, не уявляю, чому так це все трапилося.
За повідомленням Д С Н С, Олексій Гальонка загинув внаслідок тяжкого осколкового поранення в голову, що виявилось несумісним із життям. двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року росіяни вщент знищили будинок, у якому на той час мешкав Олексій Гальонка. Снаряд прилетів просто в його дім, унаслідок чого він згорів до фундаменту. Кілька років чоловік мешкав у сараї, який переобладнав під житлове приміщення.
Тут він зробив собі таку літню кухню, він тут жив, він повністю там все оборудував. Він не хотів З'їхати зі свого дому.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Олексій Гальонка планував побудувати для себе новий будинок за кошти, які йому мали виплатити в межах грошової підтримки від держави. Ця мрія чоловіка більше ніколи не зможе стати реальністю.
Він ще мріяв в цьому році побудувати собі будинок. У людини були дуже великі плани і жити, і будувати будинок, але так сталося.
Станом на тринадцяту годину четвертого січня пошуково-рятувальна операція завершена. За повідомленням від начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського відомо, що внаслідок потрійного ракетного удару по околиці Чернігова поранено семеро людей. Двоє з них перебувають на стаціонарному лікуванні, п'ятеро на амбулаторному. Пошкоджено двадцять вісім будинків, два будинки зруйновано. Одна людина загинула.